Всім привіт! Сьогодні ми побудуємо мега захищену базу. Ну як мега, не таку, як в Лангаста, але починаємо будувати каркас. Нам потрібно обсидіан. Мені більш подобається такий плакучий. Він такий більш гарний, як сказати. Дошки з хвойного нам не надо. От темнодубові. Мені оце подобається, таке воно. Поки я тут шукаю матеріали, ставте лайки, підписуйтесь. Просто я вже трошки зачекався, бо щось ви там не ставите ні лайків, ні підписки. Не робите. Ой, не ставите, не підписуєтесь, не лайкаєте. Бо мені це вже трохи не подобається як. База в нас така буде нормальна по розмірах. Оце нам тут не треба. І дякую всім, хто поставив лайк. Це відео буде на дві частини, зразу попереджаю. Ну а що ви думали, мега захищена база потребує зусиль? Ну як вона супер-мега захищена? Це не супер-мега захищена база. Не така, як в того Лангаста. І підписуйтесь, бо, ну, мій канал святкував 1 числа 3 місяці. База вона для ресурсиків така буде нормальна. Ну як нормально? Така здорова, моцна. Слимачело, йди, ну-ка. Я трохи вам згодом розкажу. Я подумав спочатку, що буду робити з кругляку. Але подумав, але потім згадав, що обсидіан міцніший. І це відео точно розтягнеться на дві частини. Ану, слимак. Оці слимаки мене бісять просто в цьому творчому світі. Ой, якому творчому? Пласкому. Так вони будуть підвищені. От, до речі, отут, оце тут нам не треба. Ви зрозуміли, у нас так буде трохи в стилі лісового маєтку. Ну, цього темнодубового біому. Мені таке подобається, як на мене, таке гарне це дерево.
Бо я бачив тільки один коментар на минулому відео. І дякую тим, хто поставив той коментар, бо я їх не знаю, хто поставив той комент. Дивіться, як вам моє відео, пишіть в коментах. І у мене щось дуже мало підписок. Чи це тільки на будинках? Я не знаю. Будуєм, будуєм. Якщо що, я не буду доторкатись до цього будинку, поки не буде наступної частини. Отак в нас потроху виходить. Точно, я не впаду. А прикольно, як на мене так. Прикольно, реально. Нічого не пропустив, ні? У мене не виходило останнім часом відео, бо дуже щось підписників у мене мало. То й відео щось не дуже будуть виходити. Бо так мені буде прикольніше, якщо буде більше підписок. До речі, моя ціль 20 тисяч підписників. Тож підписуйтесь і лайки ставте. Ви ж пам'ятаєте минуле відео з в'язницею? Це було не супер захищено. Я її, до речі, чуть не знищила вчора. І напишіть в коментах, якого числа ви дивитесь це відео. От просто відкрийте коментарі і напишіть. Це відео 100% буде на дві частини. Дивіться, я побудував тільки каркас і стіни. Це у мене вже зайняло 5 хвилин. Так, в нас поки ось так виходить. У нас буде підлога, я навіть не знаю з чого. До речі, з чого вам більш подобається? Мені так більш подобається робити з кам'яної цегли чи з кругляка? Та я думаю, кам'яної цегли, так воно гарніше. Ставим, ставим, ставим. Ставим. Я просто щось не дуже хочу, просто дошки. І мені це не дуже подобається щось з дошками.
Я можу вам показати свою фотку? Та я жартую, жартую. От буде у нас мега захищена база. І ми тут хоч ресурси якісь зможемо зберігати. Ну, в кінці відео там, ну, в кінці там частин ви побачите все. Та кам'яна цегла мені більш подобається, ніж простий круглячок. Прикольно, як на мене виходить поки. Тут дирка. Як я й думав, щось я не закрив. Так, в нас круте поки виходить, мабуть, в цій частині ми тільки будинок зробимо. Може, навіть без даху, бо ми просто не встигаємо. Ага, і багато помилок. Якби я все це робив у виживанні в суперплоскому світі, то я б зараз нічого не зробив. Я так думаю. Отак я думаю, да-да-да. Дивіться, у мене на минулому відео десь 42 перегляди. І тільки 11 чи скільки там лайків. А чого ви не ставите лайки? Перегляди от єсть, а лайків нема. От чесно. От, наприклад, прикольно от так будувати. Будуєш, будуєш. Ну, ти можеш тут придумати, а там в стрім виживання оцих. Там не супер придумаєш. Там треба на швидку руку. Поняли? База на швидку руку. З кам'яної цегли це як прикольно так. Може, в наступному відео і буде банк. Ой, на що я це сказав? Але може в наступних відео може буде і банк всякий. От реально банк може. Буде прикольно так, як на мене.
Прикольненько. Буде, ну там можна буде зберігати броню всяку, золото, діаманти. Лазурит я не знаю. Незерит. Якщо у вас є бедрок, то й бедрок. Буде прикольно. Так, ми підлогу зробили. Нам треба темно-дубові сходи, темно-дубові двері. Багато що темнодубового. Але будемо брати, а що ж робити? Беремо сходи з темного дуба. Отут у нас будуть дверки. Так, ставимо, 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 ставимо. Ну, ставимо, ви поняли. Захист це вже буде в іншій частині відео. Це вже буде в іншій частині відео. Але, як на мене, у нас поки виходить все окей. Все окей у нас поки виходить. Даже так прикольно. Чого я не включив чит, щоб завжди був день, але і так прикольно. Прикольно. Будуємо, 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 будуємо. Якби я робив виживання всі ці будинки, я б просто не ставав би ютубером. А хоча це було б прикольно б. Робити всі будинки у виживанні. Це прикольно. Так, зробили ми, нам треба темно-дубові плити. От я так не люблю будувати, ну але зроблю вже щось. О, паук. Мені цікаво, вони можуть перелізти в звичайну Minecraft, не Bedrock, не Java через магму? Хай всюди отак стоїть. Ні, не так. Отут мені не нравиться. Отут ставим, ставим. Може, навіть в цій серії і не вийде дах. Але я вам обіцяю, буде друга серія. І вона буде набагато крутіша, там ми вже будемо захист робити в тій серії. І це буде прикольніше. Я подивлюся через 3 дні. Через 3 дні вийде нове відео.
Дивіться, в мене не виходило відео, бо я чекав більше підписників. І в мене будуть виходити відео через кожні 3 дні. Будуть виходити. Але поки будуємо. Відео може бути 15 хвилин. Довго вам не буде треба дивитись. Вау, а що так далеко не буде? Під самим небом. От. Плакучий обсидіан, він так додає світла такого. Так. Ставим, ставим, ставим. Я так не люблю ставити плити, от реально. Але тоді в тебе на півблока більше місця. Давайте ще, давайте покриємо стелю. Пам'ятаєте той незвичайний будинок з бедроку? Він був такий без захисту. Якщо ви його не пам'ятаєте, то обов'язково маєте подивитись. І, до речі, в коментах іще, хто вгадає моє ім'я, має просто дивитись. Хто буде близенько, тоді має поставити лайк. А хто взагалі буде далеко, тоді має підписатись. Понятно? Давайте закінчуємо цю лінію. Давайте поставимо смолоскипа, бо геть нічого не видно. До речі, давайте поставимо свічку. Мені нравится. Давай просто біла. Чи така свічка. І візьмемо кресало. Кресалко. Ну давайте поставимо. О, так геть видніше. Мені цікаво, як вони палають і зразу передають так вогонь. Я вже скоро почну знімати шорти, бо у мене просто терпіння лопає. Бо я чекаю підписників, а їх і нема. Нема, просто нема. Просто немає підписників. Отак ні. Давайте добудуємо дах. Та не будемо добудувати дах.
Пока. Дякую за перегляд. Бувайте, буде друга частина, якщо що. Пока в нас виглядає це ось так. Ну, пока.